Процес дегенерації суглобів – це наслідок такого системного запального пошкодження, руйнування тканин суглоба нашими імунними клітинами, і цей тривалий запальний процес може бути в тому числі наслідком системного запалення як такого, тому що тканини суглобів, вони дуже чутливі до дії запальних речовин, також мікротравматизації в результаті наших неправильних рухів і вікових змін, які накопичуються, корелюють одне з одним і погіршують стан всіх тканин, на жаль, не тільки суглобів. Але цей процес можна суттєво сповільнити, тому я і знімаю це відео не для того, щоб вам сказати, що ваші суглоби посипляться з віком, а про те, що є фактори ризику певні, цілком конкретні, на які ми можемо повпливати сьогодні, завтра, післязавтра, для того, щоб через десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять років ми були активні, веселі, рухливі, безболісно все було, і ми могли насолоджуватись тим, заради чого ми зараз так багато працюємо, себе в чомусь обмежуємо і так далі, щоб наша молодість і активність була довше.